Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо призивати м'ясника. Також поїхали. Спочатку нам потрібен ось такий ось, е, як його, ось такий шкаф. Ставимо. Ви спросите, зачем я його сюди, щоб сюди ніхто не прийшов. То мало ли ще хтось прийде. А тому що нам ще потрібен ось такий ось чикен. І зараз нам треба його засунути у повністю у шкаф. І ой, не треба закривати. Нам потрібна ось така ось кров. Нам треба її взяти, розлити. І все готово. Тепер ми можемо тікати. Давайте ось тут будемо жити. Тут в мене буде кухня. Тут буде тут оце, щоб віддихати. Ставимо двері. А, давайте ось таку двері. Все готово. І тут таку треба теж поставити. Давайте, якщо пропаде світло, ми з собою візьмемо ген- генератор. Так, нам потрібен генератор. Так. Так, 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 так. Ось таку візьмемо. На всякий случай. Нам потрібен ще стол. Це точно генератор іщемо. О, ген... Які покришки? Ось генератор. Трошечки не то нажалось. Так, і цей генератор нам буде на всю хату. Ну як на хату? Так, оцю штучку давайте поставимо. Там ще зробимо некоторі елементики. А окна я не хочу так оставляти, тому що мені трошки страшно. Давайте як у прошлій серії, як я призвав черв'яка. Ну, не прям що прошла така, така, яка дав... давненько вийшла. Е, поставимо ось так ось.
Так, ось так. Ой, у нас, походу, курочка згоріла, яку я приготував. Курочка K F C. Я не заказував курочку K F C. Ну ладно. Трошечки ще меншимо. Все, ось тут я, може, поставлю ще машинки. Не прямо що я, звісно, вам не дуже обіщаю. А це буде ловить інтернет. Куди б його поставити? Давайте прямо, щоб на весь дом ми його поставимо е, на ось сюди на кришу. Тільки більше на мою сторону. Так. Ось так. Головне, щоб не впав. Хоч би не впав. Ні-ні, ні. Клас, поставили. Ти там живий? Так, мені ти мені потрібен. Куди ти? Куди? Ти мені ще потрібен? Ні, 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 ні. Клас. Ось так, ось так, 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 ось так. А, нам потрібно ось так ось. Ні-ні-ні, ось так. Так, ось так. А, а зачем я так мучаюсь, якщо можна ось так поставити, і воно ж якось на моїй стороні і за забором. Воно ж ніяк не впаде ще. Давайте на, на, на всякий случай. Ще, ну, ну, все може бути, друзі, ви знаєте. Може ураган будь цю штуку унести. Ну, ну такий забор може унести, якби. Все одно ось так зробимо. Угу. Ой, не це. Та й не це. Та ось воно.
Так. Далі невеликий топорчик ось так робимо. Так ось, так ось. Ну все, тепер точно нікуди. А, ні. Чи може унести? Ой. Ну, тепер точно не унесе. Все, пішліть. Так, у нас з нашим призовом все добре. І якщо він призоветься, то должна пропасти чи кров, чи чикен. Якось темно. Може, світло поставимо? А давайте. Давайте. Ідеально. Ух, який добрий. От. А, ні, почекайте. Ось так ось нам треба. Ну, норм, нормально. Так, тепер нам потрібне. А, нам треба. О. Ну, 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 берись. Чого ти не берешся? Може, треба руки взяти. Серйозно, руки взяв і зразу взялось. Так. Угу.
Так. Да, я досі думаю про ті круглі двері. Поняли, як я хочу. Так. М. Тільки один бургер, у нас більш нічого нема. Хана бургеру. Ммм, а вкусный. Ой, упав. Що там з ним? А чого ти танцюєш? Я ж, друзі, я вам зуб даю. Я реально робив, щоб воно. Так. Хватит танцювати, мені страшно із-за тебе. Так, друзі, давайте лучше підемо. Стоп, мені не показалось? Ні, мені якось страшно відкривати двері. Ладно. Раз, два, один, два, три.